Вітаємо на нашому каналі Живосвіт, де ви зможете дізнатися найцікавіші факти та дивовижні особливості життя колорадського жука. Вперше смугастого жучка у тисяча вісімсот двадцять четвертому році описав і класифікував європейський учений Томас Сей на матеріалах, зібраних у скелястих горах. Свою назву він отримав після того, як у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році жер картопляні поля у штаті Колорадо. Навесні відбувається пробудження зимуючих імаго. Терміни виходу жуків на поверхню безпосередньо залежать від погодних умов, а саме від температури ґрунту та кількості опадів. Мінімально необхідна денна температура повітря для розвитку імаго колорадського жука – плюс дванадцять градусів. Температура ґрунту на глибині десять сантиметрів від чотирьох до шести градусів. Перший час після виходу на поверхню колорадські жуки просто перебувають на поверхні ґрунту, а вже через два-три дні приступають до харчування. У пошуках їжі можуть пролетіти значну відстань. Самка відкладає до чотирьохсот жовтувато-помаранчевих яєць. Зазвичай яйця відкладають купками близько тридцяти яєць на нижню сторону листка. Тривалість кожної стадії залежить від температури довкілля. По закінченню періоду до трьох тижнів з яєць з'являються личинки, першою їжею яких є власні яйцеві оболонки і інші яйця з ембріонами. Личинки колорадського жука об'їдають лист повністю, залишаючи лише прожилки. Розвиток жука в стадії личинки триває двадцять-двадцять чотири дні. В цьому періоді жуки дуже ненажерливі. Перед заляльковуванням кожна личинка впродовж кількох діб не живиться. Передлялечки падають на землю, зариваються в ґрунт на кілька сантиметрів, де і заляльковуються, тобто перетворюються на дорослого жучка. Залежно від температури світлового режиму та якості рослини, імаго можуть з'явитися. Залежно від температурного режиму можуть давати до трьох поколінь за сезон. Більшість літніх молодих жуків яєць не відкладають, а йдуть зимувати під землю, щоб на наступний рік активно розмножуватися і завдавати шкоди новому урожаю. На важких ґрунтах жуки не закопуються дуже глибоко, і велика частина їх в період суворих зим гине під землею. При наближенні небезпеки колорадські жуки прикидаються мертвими.
У несприятливі роки жуки можуть зачаїтися в землі й очікувати кращі часи. Вчені запевняють, що ця сплячка може тривати два-три роки. На тілі колорадського жука накопичуються токсичні речовини, тому їх майже ніхто не їсть. На жаль, несприятливі погодні умови в цілому не впливають на колорадського жука, так як він має здатність до призупинення життєвої активності неодноразово протягом сезону, що і є однією з основ приголомшливої живучості цього шкідника. Дякуємо вам за увагу та перегляд нашого відео. Підписуйтесь на наш канал та не забувайте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити наступних цікавих відео. До зустрічі на каналі Живосвіт!